Всім здорово, з вами канал Гоночна Кузня, і знаєте, у рубриці одноденних команд, окрім очевидних команд, таких як Рено та Ligier, піде мова про ще одну команду, яка була створена чотириразовим чемпіоном еф один під назвою Prost Grand Prix. Все почалося з Алана Проста, який ще у дев'яносто другому році хотів купити Ligier. Правда, методи для цього були вибрані трохи дивні. Він одягнув шолом Еріка Кама та почав тестувати болід. Ligier спонсорували Ельф, виробник мастил, та Рено двигуни. З Аланом у цих двох були доволі гарні стосунки, можливо, навіть через ностальгію за восьмидесятими, але це неофіційна інформація. Компанії наполягали на тому, щоби Прост не покидав еф один. Сам Алан хотів навіть притягнути Джона Барнарда, але історія пішла по іншому направленню. Алан вирішив приєднатися до Вільямс. І щоби ця історія остаточно не перетворилася на історію Алана Проста, ми трохи повернемось до історії Ligier. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році команда проїздила поганий сезон, та й фінансові проблеми давали ознаки. Гі Ліж'є наважується продати команду Сирілу де Рурву. Статки Ліж'є піднялися, але у дев'яносто четвертому році де Рурва звинуватили у шахрайстві. І той продав команду Флавіо Бріаторе та Томі Вокіншоу. Бріаторе, який на той момент володів Бенетоном, хотів більше отримати доступ до двигунів Рено та поставити Вокіншоу як керівника команди. Але той відмовився і купив Arrows, забравши Френка Дерні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році повертається Алан Прост та остаточно викупає команду та перейменовує її у Prost Grand Prix. Було підписано контракт з виробником двигунів Peugeot, але планувалось використовувати болід Ligier у якості першої, тому двигуном залишився Mugen Honda. Пілотами стали Шінджі Накано та Олів'є Паніс. Prost джей ес сорок п'ять – це трохи модифікований Ligier джей ес сорок три. В нього мінімальні зміни в аеродинаміці, хоча колір теж один і той самий. Щось схоже зробили Рено у дві тисячі шістнадцятому році з болідом Lotus, але не суть. Перший сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого для команди почався багатообіцяюче. Перший подіум прийшов в Бразилії, який був здобутий Панісом.
а другий в Іспанії. Потім в Канаді Паніс потрапив в аварію, прийшлося міняти пілота. Ним став Ярно Трулі, який все одно проїхав краще за Накано. Хоч пізніше Паніс і повернувся. Вже на той момент було зрозуміло, що наступною зв'язкою пілотів стане Паніс Труллі. За підсумком сезону шосте місце в Кубку конструкторів. Команда вже почала дивитися в майбутнє. Сподівання було на Peugeot, бо Prost Grand Prix хотів стати французьким гігантом. Але Peugeot почали мудрити. Замість запланованого контракту щодо безкоштовних двигунів протягом п'яти років, Peugeot змінили умови контракту, в якому вони постачали двигуни команді протягом трьох років, за які Prost мали платити. Відносини Проста та Peugeot почали давати тріщину. А П нуль один проєктував Бернар Дюдо. Болід схожий на минулорічний, але має декілька аеродинамічних змін. Змінилися конструкції носового обтікача та переднього антикрила, верхнього повітрязабірника та заднього антикрила. Двигуном став трьохлітровий ві десять від Peugeot. Знаєте, якщо ви згадуєте часи McLaren Honda, то ви точно не бачили результат Prost Grand Prix дев'яносто восьмого року. Двигуни, за які платилися гроші, причому не маленькі, були дуже ненадійними. Проблеми виникали також із вагою і коробкою передач, що було виправлено у бі-версії боліду. Але той болід був пошкоджений. В результаті одне очко та дев'яте місце в Кубку конструкторів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Все ж таки у міжсезонні Алену Просту вдалося запросити Джона Барнарда, тому новий болід будувався суто ним. А П нуль два змінив свій дизайн. Носовий обтікач був трохи опущеним, переднє антикрило стало плавним, бічні понтони вужчими, заднє антикрило нижче. І результати стали кращими. Так, мегадвигун знову давав ознаки ненадійності, але він поступово ставав все більш конкурентно спроможним. Вдалося трохи заробити балів. Ярно Труллі зміг заробити подіум на Нюрбургринзі. З ним було укладено договір на сезон дві тисячі, але Труллі втік у Джордан, який тоді доволі сильно виступав. Паніса звільнили, і він пішов тест-пілотом до Макларен. На сезон дві тисячі Прост підписав контракт зі своїм колишнім напарником Жаном Алезі та чемпіоном еф три тисячі Ніком Хайдфельдом. А П нуль три – аеродинамічна модифікація минулорічної моделі, але її будував вже не Барнард, а Алон Дженкінс. Старі проблеми залишилися, знову тотальна ненадійність, нуль очок і зіткнення Алезі та Хайдфельда в Австрії, після якої вони обсипали один іншого компліментами. Хайдфельду також не пощастило на Нюрбургрингу, бо його дискваліфікували через нестачу ваги. А після ще кілька невдалих гонок звалив до Заубера. На його місце прийшов Гастон Мацакане.
А Алана Дженкінса було звільнено. Відносини між Простом та Peugeot остаточно розсипалися. На сезон дві тисячі один команда залишилася без двигунів, тому новий спонсор Acer допоміг з цим та купив двигун у Ferrari, який був забрендований як Acer. Проте почали назрівати фінансові труднощі. А П нуль чотири модифікований А П нуль три. Окрім двигунів Скудерії, використовувалася ще їхня ж коробка передач та задня підвіска. Але він вже встиг втрапити до скандалу. Ну, начебто до скандалу. Болід сам по собі був набагато краще, але спекулянти почали розповсюджувати інформацію, що наче команда використовує на тестах більш легкий болід задля привернення уваги. Хоч і сезон пройшов набагато краще, але Алезі помінявся місцями з Хайнцом Харальдом Френценом та пішов до Джордан. Мацакана спочатку замінили на Лучано Бурті, потім на Томаша Енге, але не суть. Фінансові проблеми почали душити Проста, після чого команда стала банкрутом. А сам Prost потім говорив, що це був найгірший його досвід. Однак активи команди скуповував консорціум Phoenix Finance, і хотіли вони забезпечити собі участь на сезон дві тисячі два. Але завадила ФІА. І як ви бачите, команда Prost стала останньою командою, яка базувалася у Франції. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У. І побачимось!